Лідія, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну що, у вас є чим мене порадувати?
Ще поки що рано говорити, аудит триває, і в мене є деякі питання.
Вішайте поверх мого пальта. Які питання? До мене?
Ні. Спершу я хочу поговорити з вашим фінансистом. Власенко. Я призначила йому зустріч на 9:00.
Ну, то це вже зараз. Тож не буду вам заважати, у мене нарада. І я чекаю на звіт від вашої фірми. Успішний незалежний аудит – це дуже важливо для розвитку нашої компанії.
Я зрозумів, Марту Вікторівну, як закінчу, прийду в переговорну. Доброго дня, викликали, я Власенко. Ліда?
Сергій?
Лідія працювала у фірмі, яка надавала послуги незалежного аудиту. Нещодавно їм замовили перевірку фінансового стану однієї компанії, під час якої жінка виявила крупну недостачу. Але проблема була у тому, що винним виявився чоловік, у якого колись Лідія була сильно закохана. Жінка опинилася перед складним вибором – промовчати про крадіжку або ж зруйнувати кар'єру Сергія. У роздумах вона поїхала до бабусі.
Я не знаю, що мені робити. Я, як його побачила, все всередині перевернулося. Ми з Сергієм ще в школі зустрічатися почали, одружитися планували. А потім він навчатися поїхав в інше місто. Так шляхи і розійшлися.
Але я бачу, ти так і не змогла його забути.
На жаль, я дійсно нікого не змогла покохати більше. Все чекала, коли він повернеться.
Не варто оманою жити. Поки за минулим сумуєш, все життя може повз тебе пройти.
Але ж тепер ми зустрілися. Іначе не було цих років. Я вже не молода, хочеться сім'ю, дітей. Напевно, в нас могло б все скластися. Але ця ситуація з перевіркою. От я й не знаю, що робити.
Поклади руку в мак, так, щоб відбиток твій лишився.
Якщо він дійсно винний, вкрав ті гроші, то я маю про це в звіті вказати. Але ж чи буде він після цього зі мною?
Не торохти. Немає на твоєму Сергієві того, в чому ти його звинувачуєш. Грошей він не крав.
Як же не крав? Я ж всі документи перевірила. Недостача чи маленька, і всюди його підписи стоять.
В документах може бути що завгодно написано. Але я чітко бачу, не злодій він. Але брехня біля вас обох, наче хмарою накриває.
І що ж мені тепер робити?
Вчиняй, як маєш, по совісті. Звіт чесний напиши. І зайвого тягаря на себе не клади, бо тільки гірше зробиш. І всього можеш лишитися.
Добре, я зрозуміла. Дякую.
Лідія була спантеличена словами бабусі і все ніяк не могла вирішити, що ж їй робити зі звітом.
Сергій? Як ти тут?
Ну, я ще не забув, як бігав сюди після школи, весь свій вільний час тут проводив. Я, може, невчасно, ти не одна.
Ні, ти проходь, я просто не очікувала, стільки років пройшло.
Але я все пам'ятаю. Ось, сподіваюсь, ти ще любиш еклери.
Дякую. Ти проходь, зніми пальто.
Лід, я відколи тебе побачив, більше ні про що думати не можу.
Лідія не могла встояти перед Сергієм, і вони провели разом бурхливу ніч. У понеділок Лідія вирішила ще раз перевірити усі документи. Жінці дуже хотілося вірити, що її коханий невинний, але підтвердження словам бабусі вона не знайшла. Усі папери вказували на те, що Сергій таки вкрав гроші у компанії. Жінка була зовсім розгублена і не знала, як їй вчинити.
Привіт.
Привіт.
Ти чого трубку не береш?
Телефон в кишені забула, не почула одразу. А ти щось хотів?
Хотів. Запитати, які в тебе плани на вечір. Може, сходимо кудись, повечеряємо.
Із задоволенням. Я вже давно ніде не була.
Ну, я тоді з нетерпінням чекаю вечора. Я вже скучив.
Сереж, припини. Я на роботі.
Ну, я, між іншим, теж, але не можу працювати, весь час думаю про одну неймовірну жінку.
Столик я замовлю до вечора.
Лідії здавалося, що перед нею найскладніший вибір у її житті. Їй необхідно було пожертвувати або кар'єрою, або коханням. Проте вона не могла собі дозволити вдруге втратити Сергія, тому жінка вирішила написати новий звіт, у якому не вказуватиме ніяких правопорушень. Минуло декілька днів. Лідія не сумнівалася, що вчинила правильно. Жінка знала, що, приховуючи фінансові оборудки Сергія, вона ризикує своєю репутацією. Проте Лідія пішла на це заради власного щастя.
Вибач, що затримався, але знайти келихи у тебе то ще квест.
Я ж казала, давай я сама.
Ні, я обіцяв романтичну вечерю, і вона у нас буде. За тебе?
За нас. А ти нічого не забув?
Блін, еклери. Зараз я миттю.
Лідія зрозуміла, що увесь цей час Сергій обманював її, і у нього була інша жінка.
Ось і я. А що ти шукаєш в моєму телефоні?
Тобі повідомлення прийшло, я випадково. А хто така Зая?
Лід, послухай.
Ти ж казав, що в тебе нікого немає.
Тільки давай без цих сцен. Я тобі нічого не обіцяв. Ти сама хотіла стосунків, сексу, я тобі все це дав. Ще скажи, що тобі не сподобалося.
Пішов геть.
Ліда.
Пішов геть!
Лідія була розчавлена словами Сергія. Жінка повірити не могла, що він так підло вчинив із нею. Вона проплакала всю ніч, а на ранок вирішила помститися Сергію. Лідія знала, що змінити результати аудиту вона не зможе, тому жінка вирішила піти до його начальниці і відкрити їй очі на фінансові оборудки Сергія.
Марта Вікторівна, можна до вас?
Лідія Петрівна, ви не очікувала. Я думала, ваша робота в нашій компанії закінчилась.
Так, але у мене до вас приватна розмова.
Так вийшло, що під час перевірки я дещо випустила з виду і не зазначила в звіті. Мені не давало це спокою, я перевірила все ще раз і виявила дуже солідну недостачу.
Не розумію, яку недостачу?
Справа в тому, що один із ваших співробітників, Сергій Власенко, проводить досить крупні списання коштів, але вони не відповідають реальним витратам компанії.
Але чому ви лише зараз мені про це говорите? Перевірка закінчилась, всі звіти подані.
Так, я розумію, але тоді я не була впевнена.
А зараз? Зараз ви впевнені?
Цілком. І якщо цей Власенко залишиться працювати в вашій компанії, то на вас чекатимуть великі неприємності. І наступний аудит може мати катастрофічні наслідки.
Ну, а докази у вас є?
На жаль, всі звіти я здала, але
Але якщо немає доказів, то краще для вас буде забути цю історію. Адже, якщо я правильно розумію, ви прикрили очі на фінансову оборудку мого підлеглого. Я не знаю, за які такі заслуги, але
я нічого не прикривала, я просто не була впевнена.
це ви будете пояснювати керівнику вашої фірми. Знаєте, що ми з вами зробимо? Справа в тому, що ми з Сергієм знаходимося в доволі тісних стосунках. І тому я готова пробачити йому цю його помилку, а вам вашу неуважність. І обіцяю нікому нічого не казати. А вам раджу забути всю цю історію.
Лідія була приголомшена почутим. Вона вирішила, що Марта Вікторівна покривала Сергія саме тому, що вони були коханцями. Лідія не розуміла, що їй робити, і вирішила за порадою приїхати до бабусі.
Отак, баблюб, не послухала я вас і сама себе в дурні пошила. Правду мені моя мама казала. Як не крути, а долю обдурити не можна. Якщо вже написано на віку нещасливою бути, то не треба й намагатись.
Ти на долю не нарікай. Обдурити її і справді не можна. І втекти від неї ще нікому не вдавалося. Ти можеш бути щасливою. От тільки робиш ти щось неправильно.
Що саме, баблюб? Та я все життя намагаюся, щоб все було правильно. Ніколи проти совісті не йшла. Оце надумалась і обпеклась.
Візьми звідси квітку, потримай в руках і дай мені.
Бачу, звичка в тебе є. Ти часто одяг на один вішак з чужими людьми вішаєш.
Та я навіть увагу ніколи не звертала. Може, й буває.
Не можна так робити, бо це погана прикмета. Якщо свій одяг вішаєш на один вішак або гачок з одягом чужої людини, то вона тебе обдурити може.
Я не знала.
А з Сергієм більше не зустрічайся. І не вір нічому, що він говоритиме. Так тобі тільки краще буде.
Лідія була упевнена, що зможе виконати пораду бабусі, адже вона і сама не збиралася більше бачитися із Сергієм.
Що тобі потрібно?
Ліда, нам треба поговорити, ти на телефон не відповідаєш.
Тому що нам немає про що говорити.
Ну, послухай, ти все не так зрозуміла.
Мені байдуже на все, що ти скажеш. Якщо ти не підеш, я викличу поліцію.
Жінці було дуже боляче, адже вона відчувала, що все ще кохає Сергія. До того ж, чоловік не хотів залишати Лідію у спокої. Він дзвонив, надсилав повідомлення, караулив жінку на вулиці. Проте Лідія намагалася не піддаватися почуттям і продовжувала ігнорувати Сергія.
Ти чудово будеш мене переслідувати. Я вже телефон вимкнула. Що мені ще зробити, щоб ти перестав набридати? Можливо, номер змінити? Квартиру, місто. Що тобі від мене треба?
Лід, будь ласка, просто вислухай мене. Все, що я тобі казав, правда. Я дійсно кохаю тебе. Я спати не можу, тільки про тебе і думаю.
Серйозно? А Марта Вікторівна як до цього ставиться? Твоє кохання не заважає з нею роман крутити?
В мене з Мартою нічого немає. Точніше є, але це зовсім інше. Вона мені не коханка, вона моя теща.
Що? Ще краще. Отже, у тебе є дружина. Дякую, що розповів. Шкода, що невчасно.
Я хотів сказати тобі, але...
Що, але? Сергій, що? Ти кинеш її заради мене? Я б на твоєму місці добряче подумала. Така гарна партія, донька керівниці фірми. Не варто міняти на якусь там бухгалтерку.
Лід, це не так. Марта змусила мене одружитися на її доньці.
Ти ж сама знаєш, я взяв гроші з фірми. Вони мені були дуже потрібні для лікування матері. А Марта дізналася і поставила мені умову. Або тюрма, або одружитися з її донькою.
Ну і чому саме ти? Інших героїв на цю роль не було?
Та кому вона треба, товста і страшна, як атомна війна? Лід, будь ласка, не жени мене. Як тільки все буде позаду і ми закриємо квартальну звітність, я одразу розлучусь. Я не хочу тебе втратити. Вдруге я цього не переживу.
Лідія повірила словам Сергія, адже вона так само болісно переживала їхній розрив. Минуло 2 тижні. Сергій майже кожного дня приїздив до Лідії, а інколи навіть залишався на ніч. Жінка сподівалася, що скоро він стримає свою обіцянку, розлучиться із дружиною і нарешті переїде до неї.
Добрий ранок, кохана.
Неймовірно добре. Я хочу, щоб всі мої ранки були такими.
Це ти що маєш на увазі?
Коли ти мене переїдеш назовсім? Я не хочу тебе ні з ким ділити. Мені набридло чекати, приїдеш ти чи ні. Залишишся чи поїдеш до своєї атомної війни.
Не поспішай. Все скоро владнається. Я ж зараз з тобою. Тому давай краще не гаяти часу.
Може, сусідка? Піду відкрию. Де він? Дівчино, ви що собі дозволяєте?
Це ти що собі дозволяєш? Де Сергій?
Аня.
Так от яке в тебе відрядження. Ти нічого кращого знайти не зміг?
Сергій, це що твоя дружина? Ти ж казав, що вона страшна товстуха.
На себе подивись, коза. Я тобі всі патли повириваю.
Анют, сонце, ти все не так зрозуміла, я тобі все поясню.
А мені і так все зрозуміло.
Анют, почекай!
Лідія зрозуміла, що Сергій знову обдурив її, як і попереджала бабуся. Вона вирішила назавжди викреслити чоловіка зі свого життя. Проте минув час, а Лідія все ніяк не могла забути Сергія, тому знову приїхала до нас.
Праві ви були, баблюб. Не треба було мені його слухати. Але невже все, що він казав, брехня? Ну не можу я в це повірити. Не буває ж так, що люди без кохання одружуються. Можливо, і Сергій так само. Подивіться, будь ласка. Ось у мене є фотографія.
Ні. Дружину свою він ніколи не покине. Зручно йому там. Там і гроші. Та й кохає він її по-своєму.
Це що ж він так зі мною?
Добре йому було з тобою. Вдома він під владою двох жінок знаходиться. А ти йому в рота заглядала. От він твоїй любові і купався, але не цінував.
Отак все життя зі мною.
Я ж тобі казала, минуле відпускати треба. Онучко, даси їй збір із трав, що я на старий місяць заговорила. Будеш заварювати його протягом місяця і пити. Тоді легше на душі стане. Звільниш місце для справжнього кохання.
Одразу від нас Лідія вирішила поїхати до Марти Вікторівни. Ображена жінка дуже хотіла помститися своєму кривднику.
Добрий день, Марта Вікторівна. Мені треба з вами поговорити.
Про що цього разу? Я думала, всі розмови закінчено. Вчора ми отримали фінальний звіт від вашої компанії по повному аудиту. Тож ця справа закрита.
Так, але ж...
Але якщо ви шукаєте Сергія, його нема. Він поїхав відпочивати з моєю донькою. А от ваші стосунки, думаю, це зрозуміло. Завершено.
Тобто ви знали, що у нас з Сергієм роман? Він же чоловік вашої доньки.
А до чого моя донька? Вона ні про що не знала. А от Сергій мені розповів про ваші колишні стосунки. І я подумала, що це непоганий привід умовити вас закрити очі на деякі неточності нашого бюджету. Але ж я не знала, що він зайде так далеко.
А, тепер мені все зрозуміло. Ці недостачі були через вас, а ви їх просто списували на нього і таким чином тримали біля своєї доньки. Правду казала баба Люба? Сергій ні в чому не винен.
Я не знаю ніяких баблюб. Але я знаю, що моя донька Анюта закохалась в цього голодранця як кішка. А щастя моєї дитини для мене дорожче за все. От і доводиться тримати Сергія під ковпаком, з-під якого він, повірте мені, ніколи не вилізе. Та й не дуже хоче. Тож вам краще про нього просто забути.
А ви знаєте, я так і зроблю.
Але в своєму дуже продуманому плані ви не врахували одну річ, що я, як незалежний аудитор, можу ініціювати податкове розслідування фінансових махінацій у вашій компанії.
Але ж тоді вспливе вся історія, і ви втратите роботу.
Інколи репутаційні ризики менш важливі, ніж власні інтереси. Кому, як не вам, про це знати, Марта Вікторівна. Зятю, привіт.
Лідія таки виконала свою погрозу, і відповідні органи зацікавилися фінансовими оборудками у компанії Марти. Повернувшись із відпочинку, Сергій намагався зустрітися із Лідією, але жінка категорично відмовлялася. Бабусин відвар допоміг їй вгамувати свої почуття та звільнити серце. Вже невдовзі Лідія змінила роботу, де й зустріла гідного чоловіка. Бабуся нагадує, не можна вішати свій верхній одяг на один вішак чи гачок із одягом іншої людини. Це може призвести до сварки та обману між вами.